Давай, Вадим, сюда.
Да? Не, не надо.
Сейчас.
Я не, надо завтра более-менее нормально. Там оно не Да?
Давай, Вадим, сюда.
Не, не надо. Не, надо завтра более-менее нормально. Там оно не
Давай, Вадим, сюда.
И тут в начале, и здесь есть, в разных местах. И вот тут мы были дошли. Да, вот.
Будешь подавать руками. Метра десь до півтора. Ногами вперед. Давай, давай.
А то только нашукав.
Аккуратно. Дивися отсюда.
Олежка! Хлопці, подожди, там лестницю може удобніше буде злазити.
Там не очень высоко. Обрывай, обрывай ее.
Ну що, лестницю давать, пацаны? Не надо?
Два метра максимум. Ну да, два метра идет максимум. Там двери про- самые простые, но открываются они наружу, хлопцы, наружу, они выбиваются элементарно.
Все нормально, все гаразд, е, е, людських жертв нема, і це найважливіше. І, е, Пожар локалізований і впевнений в тому, що в будівля банку вже до нормальної роботи повернеться вже завтрашній день.
В одинадцятій годині шістнадцять хвилин до оперативно-координаційного центру Головного управління надійшло повідомлення про загорання у підвальному приміщенні в банку «Ексім». Вже о одинадцятій годині двадцять шість хвилин до місця прибуло перший пожежний підрозділ, який в складі ланки Д С С приступив до гасіння пожежі.
Багато площі там, що там, що там?
Площ, Скажімо так, площа невелика, приблизно п'ятдесят метрів квадратних, підвальне приміщення, приміщення замкнуте. Складність в тому, що дуже велика температура і особовий склад, який саме гасить цю пожежу, потрошку продвигається і протушує, і розгрібає ці бумаги.
Ну від чого могло бути? Від того, що
Версій дуже багато, вже після закінчення основних робіт оперативна слідча група Міністерства внутрішніх справ буде вже встановлювати причину.
Е, всі встигли вивезти постраждалих?
Так, саме з цих адміністрація банку спрацювала, наші працівники, вони відпрацювали, в них є на випадок пожежі, вони відпрацювали, евакуювали сто п'ятдесят працівників своїх, наші працівники вивели всіх, які були в зоні задимлення. Тобто на даний час інформації про отруєння або, не дай Боже, загибель немає.